Християни православні кажуть, почитали б вони святого Стиліана, котрий сказав, коли вже став повністю свободний від дома, від багатства, від землі, я наконець скинув із себе тот якорь, котрий держав мене на прив'язі, як раба. І тепер я відкритий, і путь відкрився передо мною у Царство Божє. Вираження Христа, котрий сказав: істинно говорю вам, аж не обратитеся к Богу і не будете як діти, нігде не войдете в Царство Небесне. Все життя був такий, як мала дитина, довірчива, незлобива, такий відкритий, непометозлобивий, бажаючий общення. І Бог дарував йому такий талант, що він успішно лікував хворих дітей. Причому, коли їх лікував, та лікував їх молитву, но брав їх на руки і просив Господа: Боже, ісцели сього раба. А потім молився і за батьків. Также молився і за жінок, котрі не мали дітей. І після молитви Стіліана не то, що мали діти, ще й много, многодітними ставали такі жінки. Так вийшов в історію православної церкви святий Стиліан. Серед тих святих, котрих ми кажемо, не так знайомі нашим людям, ми у кафедральному соборі на другому етажові поряд із іконами із Афона маємо ікону преподобного Стиліана. Преподобний отче Стиліане, моли Бога за нас, за наших дітей, за наших матерей, за нашу молодь. Благослови, щоб наші дітки були церковні, мудрі, розумні, а щоб мамки знали, що коли дитинка хвора, то не треба йти до ворожки-гадалки, а сперва обратитися к Богу і предати дитину Христу і Його святим, зокрема Стиліану, і самі через покаяння, причащення, через молитву проситися на помощь Божию. Божа Мати, ми тепер нинішнім днем отдали вже отдання праздника, видиме красоту Різдва Христового. А ще через пару днів, дев'ятнадцятого по новому, шестого по старому, будемо празднувати Святого Миколая. дев'ятнадцятого, коли буде по юліанському календарю праздник Николая, будуть празднувати дев'яносто дев'ять процентів православних і жителів нашої держави. Тож наперед, авансом кажемо, і ти, Отче Святителю Ніколає, моли Бога за нас, щоб твоїми молитвами Бог просвітив ум тим людям, котрі дерзнули зломити ворота і ограду тисячолітньої традиції в нашій Україні. Най їм Бог простить, вони так що поламлють, бо там ся їм дош, но їм ся много не вдасть. Бо тільки то ті люди, котрі живуть в духовній благодатній традиції, держаться канонічної церкви, держаться нині, бо, як заявляють наші митрополіти, наша православна церква українська є на стопроцентово Кирило-Мефодіївська, язиком, культурою, історією, традиціями. Так поступає, її держася, ми нині діти Божі, діти Стиліана і діти всіх святих, котрі надіються на милость Божою, а в вічності віримо, в'єдно з нашими дітьми, ісціленими духовно, ісціленими серцем і душею, і тут на землі многоє успіють зробити, розкритися як лічності, як громадяни України, як громадяни своєї держави, як вірні церкви, ну а у вічності зато і получать по милості Божої і відповідну нагороду Царство Божоє. Амінь.